Артем Савчак воював за Україну протягом року. За освітою електрозварювальник, у підрозділі Зе Ес У став штурмовиком. дев'ятнадцятого листопада боєць загинув на Харківському напрямку. Всі, хто знав Артема Савчака, не можуть змиритися із втратою.
Чи весною приходив, чи літом приходив в отпуск. А це вже все. Хороший такой, безвредный. Один у мамы.
Гарний хлопець був, жалко. Що додати?
Артем Савчак вперше приїхав додому у відпустку на десять днів, якраз перед своїм днем народження. Тепер йому навіки тридцять дев'ять.
Очень хороший мальчик.
Дуже добрий хлопчик був, ріс на очах, уважний, любив усіх, шанував. Що ще можна сказати про нього? Тільки добре.
Артем був єдиною дитиною родині. Завести власну сім'ю так і не встиг. Поховали героя на центральному кладовищі міста з усіма військовими почестями. Аліна Чистосердова, Андрій Славний. Цей день.